Децентралізація – одна з ключових реформ у нашій державі. Головна її мета – створення фінансово спроможних і незалежних громад, які, маючи відповідні повноваження та кошти, зможуть самостійно вирішувати важливі питання на місцях. Зокрема, без указівок згори ремонтувати дороги, розпоряджатися усією землею, утримувати дитсадки, школи, клуби, розвивати інфраструктуру. Світовий європейський досвід красномовно свідчить, що місцеві проблеми можна ефективно вирішувати тільки на місцевому рівні, бо чиновник з обласного центру ніколи не зрозуміє, а тим паче не вирішить ту чи іншу справу у віддаленому селі. Людям на місцях видніше, що і як робити, особливо коли є відповідні кошти в бюджеті. Наразі ж держава одночасно з повноваженнями передбачає віддати на місця значні фінансові ресурси у вигляді податків і зборів, щоб громади були спроможними забезпечувати реалізацію повноважень у всіх сферах життя. На підтримку об'єднаних територіальних громад закладені кошти і у Державному фонді регіонального розвитку. У Красноградському районі розпочалося запровадження реформи з децентралізації. Робочою групою, яку очолив голова районної ради Костянтин Фролов та перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков, розроблено перспективний план з об'єднання територіальних громад. Ним передбачено створення в районі чотирьох спроможних громад з центрами у Краснограді, Наталиному, Хрестищі та Петрівці. вісімнадцятого червня депутати Харківської обласної ради схвалили цей план, як і в цілому проект перспективного плану формування території громад Харківської області. Наразі ж у Красноградському районі триває робота з обговорення реформи. Головою районної ради Костянтином Фроловим, першим заступником голови райдержадміністрації Олександром Клочковим та начальником фінансового управління районної державної адміністрації Надією Щербиною проведено чимало зустрічей у різних населених пунктах району за участю сільських голів, депутатів рад, членів виконкому, широкої громадськості. Представники районної влади роз'яснюють основні положення і переваги реформи, дослухаються до тих запитань, які найбільше хвилюють людей, і дають на них компетентні відповіді. Зокрема, у Наталиному люди цікавилися, чи не втратять фінансової стабільності ті населені пункти, які є достатньо фінансово забезпеченими і в цей час, коли у перспективі навколо них об'єднаються села зі слабшою інфраструктурою.
Наталінська сільська рада була самодостатня, було вилучення з неї до цього, так само озвучили Кобзівка, Володимирівка. Як взагалі Красноградський район на цьому фоні, як він був до цього і які перспективи, ну, далі будуть в плані, ну, фінансового самозабезпечення?
Переважна більшість депутатського корпусу Мартинівської сільської ради з порозумінням віднеслась до реалізації даної реформи на місцях. Люди чекають змін і готові працювати на місцях, переконана мартинівський сільський голова Ольга Семисал.
По питанню об'єднання громада різні думки, но реформи ми дійсно повинні працювати, ми місцеве самоврядування для народу, для нашої територіальної громади. І я думаю, що дане об'єднання, укрупнення сільських рад дасть можливість розвиватися Більш слабким територіальним громадам, більш невеликим по об'єму, тому що в кожній сільській раді, зараз на території району тринадцять сільських рад, не кожна сільська рада може мати можливість мати жреб, вивозка дуже актуальна сміття, немає електриків, немає юристів, сільський голова не в змозі мати, ну, зробити все і самому. А коли буде об'єднана громада, будуть спеціалісти, будуть штати, будуть, ну, от як в районі, і, і жреб, і комунальні служби, тоді можна і наводити порядок, і прибирати. Ну і головне, щоб все робити для громади, щоб на містах дійсно осталися чи старости, чи представники об'єднаної громади, щоб люди мали можливість на місцях прийти, оформити там субсидії, донести якісь свої проблеми. Головне, щоб ми працювали і все зробили для громади, для кращого існування, для кращого розвитку соціальної сфери, щоб ми були, хай не в кожній буде громаді там клуб хороший, але хоча б для об'єднаної громади міг функціонувати клуб, щоб ми розвивали спорт, щоб мали діти де проводити там дискотеки, щоб ми мали можливість купити додатковий автобус, щоб там людей могли звозити, щоб ми не ходили, не циганили, не просили з протягнутою рукою по підприємцям, щоб ми самі могли акумулювати кошти, провір... ну, робити ремонт там в школі, по можливості, ну, і розвивати свої територіальні громади, відстаювати, приглашати інвесторів, розбудовувати, розвивати підприємства, щоб люди мали додаткові робочі місця, відремонтували дороги, які, вуличне освітлення. Ну і, і саме головне, переживали і заботились про своїх людей.
У Володимирівській сільській раді громаду цікавила подальша доля соціальної сфери села в разі впровадження реформи з децентралізації. Чи залишаться в невеличких селах школи й дитячі садочки, яким чином громада представлятиме свої інтереси в центрах об'єднаної територіальної громади.
Село було споконвіку колискою держави, я думаю, що воно і залишиться так. І щодо того, ми вже раніше обговорювали, і я говорила там в Лукашівці з жителями села, вони згодні щодо такого об'єднання з навколо Наталина. Але оскільки я знайомлюся із тими документами і про конституційну реформу, і про реформу адміністративно-територіальну, то з моєї точки зору треба про все оце говорити зараз. Конституційна реформа передбачає зменшення чисельності депутатів саме місцевого самоврядування. Вони не несуть ніякого навантаження на бюджет, не одержують зарплату Нічого, який смисл їх зменшувати?
Натомість представники районної влади пояснювали, що за умови об'єднання громад люди самостійно вирішуватимуть, чи бути школі в селі, чи працюватиме дитячий садок і клуб. Відкриття і припинення діяльності будь-якого закладу соціальної сфери – виключна компетенція громади.
Наша задача е, вам донести механізм, методу, як це робиться і для чого це робиться. А ваша задача, ви самі определите. Треба вам це, не треба, ви будете збиратися на сесії, депутати будуть тут дис- дискутувати, які за і проти. Ми донесемо е, всі факти, як, як районна влада, е, як ми бачимо і які ми бачимо перспективи.
Останніми роками бюджет Попівської сільської ради не дозволяє розвивати соціальну сферу села. Коштів вистачає лише на поточне утримання медичних, культурних та освітніх закладів. Сільський голова Анатолій Гнатенко разом із депутатами налаштований на впровадження реформи із децентралізації, адже це чи не єдиний шлях, щоб у подальшому громада розвивалася.
Попівська громада разом із депутатами сільської ради активно обговорюють питання приєднання до Наталинської сільської ради. І ми зараз вийшли на ну, обговорюємо те, що як, чи виживемо ми самостійно, чи краще нам буде, ну, об'єднатися і вижити, жити разом. Ну, моя думка і думка депутатів, що, напевне, краще буде, коли буде і кращий бюджет вже об'єднаної сільської ради, то можна буде подумати про інфраструктуру населених пунктів, про вуличне освітлення, про, ну, дороги, ямковий ремонт доріг. Так що я думаю, що є в цьому позитивне, і ми бачимо, що при об'єднанні буде краще.
У Соснівці люди теж вислухали виступ керівництва району щодо перспективи реформи з децентралізації. Переважно місцеву громаду цікавило становище соціальної сфери села після об'єднання з іншою громадою, а також транспортне сполучення між населеними пунктами. Такі ж питання були актуальними і в Кобзівці. Однією з перших із пропозицією об'єднатися навколо Піщанки виступила Піщанська сільська рада. Відповідні листи запрошення від неї отримали Кирилівська, Хрестищенська, Ленінська, Октябрська та Миколо-Комишувацька сільські ради. Однак, достеменно вивчивши та проаналізувавши фінансову сторону цього питання, жодна із зазначених сільських рад не погодилася на пропозицію Піщанської сільської ради. Хрестищенський сільський голова Надія Дзябура впевнена, що такий центр економічно недоцільний. Натомість хрестищани запропонували об'єднатися з Кирилівкою та Миколо-Комишуватою.
Процес добровільного об'єднання громад в Хрестищенській сільській раді обговорювався ще на сесії двадцять п'ятого травня. Сьогодні повторно було це винесено питання для обговорення. Було двадцять п'ятого травня було надано мені доручення звернутися до громад Кирилівської та Миколо-Комишувацької з пропозицією про добровільне об'єднання з адміністративним центром в селі Хрестище. Пропозиції були надані. Сьогодні на сесії ці пропозиції були підтверджені.
Ми вважаємо, що Хрестищенська сільська рада в майбутньому чи об'єднана громада необхідні послуги громадянам надасть.
У Ленінці під час сесії депутати теж висловили свою точку зору стосовно реформи з децентралізації. У перспективі вони вбачають свої населені пункти у складі міської територіальної громади з центром у Краснограді. Також депутати Ленінської сільської ради відповідно до закону про декомунізацію визначилися із долею пам'ятника Леніна в селі. Його вирішено демонтувати. Перейменовано буде і населені пункти. Ленінку, наприклад, планується назвати Мирним, Зоряним або Хорольським, а Чапаєве невдовзі називатиметься Десятою балкою, Вишневим чи Озерками. Остаточна назва за громадою. Аналогічні зустрічі перших керівників району відбулися також і в Октябрському та Кирилівці. Депутатський корпус, члени виконкомів і представники громади жваво обговорювали плюси та мінуси реформи з децентралізації. Часом навіть сперечалися, переконували одне одного в своїх думках і точках зору. Однак люди розуміють, що зміни в державі потрібно робити, і розпочинати треба кожному з себе, адже людині на місцях видніше, що і як робити в своєму селі, куди витрачати кошти, якій справі надавати перевагу, говорить член виконкому Октябрської сільської ради Алла Костроміна.
Мы все хотим хорошо жить, но хотим все время ждем царя-батюшку, который вот там э, положит в ладошки.
Щоб хтось зробив.
А я считаю, что все равно рано или поздно оно должно начаться. Мы должны к этому относиться серьезно и начинать каждый с себя. Поэтому и должны быть люди и образованные, э, так сказать, попадать и в тот же сельский совет. Не просто, так сказать, пришел, должно быть высшее образование, юридическое образование, должны читать законы, должны разбираться в этих законах. А то у нас зачастую разговаривают с людьми. А мы там услышали по телевизору, по телевизору много чего говорят, так сказать, и э, каждый канал говорит про то, что ему выгодно, так сказать, э, кому-то. А для того, чтобы разбираться в этих вещах, надо читать самому законы, надо их изучать, надо советоваться с людьми, надо, чтобы специалисты были образованные, так сказать. И самое главное, иметь большое желание на местах. Поэтому я считаю, что надо вот эту реформу поддержать. И, так сказать, я думаю, что наши депутаты, исполком, ну я вот лично считаю, что это надо начинать, и не надо с этим тянуть.
Дана тема матиме своє продовження, адже реформа з децентралізації стартувала. Відтепер кожна громада у Красноградському районі самостійно вирішуватиме, коли вона долучиться до її реалізації.